Доброго дня, шановні друзі. Е, виникло спірне питання в екстер'єрі. Е, ну, сказали, що головатий голуб відрізняється в кращу сторону в екстер'єрі від кольорових. А тепер ось давайте подивимося і зацінимо. Ось кольорові, різні кольорові, я спеціально так підібрав. Різних кольорів кольорові. Тут є у нас чорні, дуже крас... Жалко, жалко, що нема сонця, щоб ви побачили масть цих голубів досконаліше, екстер'єр і все інше. Розумієте? Я вам скажу, навіть кольорові голуби, як на мене, я з ними працюю кожен день. Вони, я би сказав навпаки, вони досконаліші в екстер'єрі. Вони більш, більш витончені, більш все-таки е, бородатий голуб, дивіться, в нього шия якби трошки товща. Ну, хоча це відносно. А кольорові голуби, вони більш витончені. Ну, я не можу сказати, що щось краще, щось гірше. Всі вони в стандарті на одну породу. Хоча кольори в них, бачите, різні. Ну, я тут взяв, скільки взяв. Хотілося показати чорних. От до мене приїжджають, коли люди, то перевагу завжди віддають чорним, тому що вони мають дуже такий, знаєте, як харківські масні, бархатний відтінок, дуже заливна масть. Ну, декотрі кажуть, не називай їх чорними, називай їх смоляними. Вони смоляну масть мають. Тобто перел... заливну, так ще можна сказати, щоб більш було зрозуміло. А е, якщо б говорити про бородатих голубів, ну вони абсолютно ідентичні. Просто по білому кольору воно якось, е, от дивіться, придивіться уважно. Що красивіше? Як на мене, воно і, і абсолютно ідентично. Даже кольорові, е, як на мене, більш витончені і більш приємніші по екстер'єру. А по польоту, от коли, коли приїжджають люди, да, дивляться, то всі хочуть чорних. А чому хочуть? Тому що чорний голуб, маючи шістнадцять пір'їн хвості і викидаючи крила із-за голови, Розумієте? Він не може вдарити, як бакінець, крило о крило. Якби й хотів, йому хвіст мішає. <laughs> Поэтому вони не б'ють крило о крило, у них крила цілі, це їм дає можливість і перевагу над бакінцями літати довго. І їм не треба розгін для того, щоб зробити кувирок. Тобто вони більш стабільніші в польоті, вони більш, ну як сказати, більш устойчиві. Вони якби стоять, роблять кувирки, стовбом піднімаються вверх. Розумієте, їм розгон не треба. От бакінцю і таклі треба розгон, щоб зіграти. Але ігра відлі... відрізняється. Бакінець, коли починає грати, там треск, ляск, удари, щелчки, в цих голубів нема. Здесь, тут хлопок під час кувирка. Але стовп красивий і фактично як торцевий голуб з, з кувирками, якби карабкається по драбині і піднімається все вище і вище. Чотири-п'ять стовбів таких, і птиця вже в точках. Оцім і ціниться ця порода. І ціниться вона ще тим, що вона по молодому перу е, може літати до безкінечності, тобто весь світовий день. Жодна порода ігрових бойних голубів, включаючи бакінців, по дитячому перу не зможе літати такий довгий час. І так красиво, навіть, навіть молоденькі, які ще хвостики тільки ламають, ще вони не роблять кувирки, вони вже можуть літати, ну, по шість, по вісім годин одльотують. Писклятка. Візьмеш в руку, кажеться, що воно взагалі не полетить, на кришу не вилетить. А воно вже як злетіло і пішло, пішло. От подивіться, от тут для порівняння, ось дивіться, мармуровий і ось вам головатий. Як на мене, екстер'єр мармурового краще, якщо порівнювати. Бачите різницю? Е, взять е, цього, ну, також чорні, більш вони такі витончені. Ну, це треба живьом бачити, щоб, щоб е, зробити правильний висновок. Якщо взяти лимонного, е, ну тут треба теж, щоб він став в стойку правильно. Коли вони сидять в клітках е, маленьких по два голуба, то вони якось скуйовдюються і вони погано, погано виглядають, якщо чесно. Тут, дивіться, клітка без перегородок на три відділення. Вони всі разом, вони більш себе красивіше показують.
Так що е, особливої різниці нема ні в льоті, ні в екстер'єрі. Просто чомусь вам так здалося, ну я не знаю. Все це треба живьом дивитися. А що касательно, бачите, війна нам заважає. Раніше ми проводили е, кожен рік восени проводили клубну виставку. Е, Є багато роликів, є ролик навіть, де ми приймаємо перший стандарт, в якому ми їх ще називали, е, е, знаєте, як ми, ми їх називали іранцями. І чому ми їх називали іранцями? То, що вони ніколи не були в Ірані і приблизно, це стопроцентово. І іранських голубів в їх кров'ях також нема. Але е, треба було е, якусь назву, а в нас же все імпортне хочуть. Це одне. А друге, треба було, щоб їх відрізняли від бакінців. Вони літають по-різному. Бакінці так, а ці трошки інакше. Бакінці б'ють з треском, розбивають крила, набивають мозолі. Ці цього не роблять. Тому ці літають довше набагато, що не розбивають крила. От вам різниця, тому що в кожному ролику опять питання, хто літає довше і чому вони літають довше. От вам пояснення. Якщо б ці били так, як бакінці, крило о крило, вони б літали так би, як бакінці. Но вони не так літають. Вони літають, ну, по-перше, весь час над домом. По-друге, медленно, плавно, з напливом, з такою стовбовою ігрою, м'якою, без оцих ударів, щелчків да хлопок під час кувирка чутно, навіть з висоти. Але такого боя, як у бакінців, у них нема. Тобто удара крило о крило у них нема. Хоча жест такий вони роблять. Е, знаєте, до мене при, приїжджали тут армяни недавно. Я підняв голубів. Ну, як недавно? Ну, рік назад, <laughs> я кажу, недавно. Там може й не рік, може більше. Я підняв голубів, за чотири хвилини вони піднялись в точки і скрились. Дві години армяни ходять і кажуть: слушай, ти зачем таких голубей держиш? На що їх тримати? Вони ж пішли невідомо де вони. І що вони, грають вони чи не грають. Надо, треба, щоб птиця літала на середній висоті і щоб все время на ігрі, щоб її було видно. Ну, бачите, у кожного свої вподобання. А я кажу, а мені подобається, коли вони скриваються, вони ж високольотні. Вони скрились, дві години їх нема, вони випали і все время на ігрі, але там високо. Розумієте, я виношу трубу, шістдесятикратне збільшення. В трубу їх находжу і кажу, дивіться, вони над домом. В трубу їх видно.
А невооруженим глазом їх не видно. Ну я впевнений і знаю, що вони над домом. Якщо вони лишаються на ніч, а це буває часто, вони також стоять над домом, навіть по запаху рідного голубника. І ці голуби ніколи не стають чужаками. В цьому прелість цієї породи. Все, дякую. Думаю, що досконало все пояснив. Якщо не дуже, питайте, ще будемо продовжувати. Дякую за увагу. На все добре. Перемоги і миру всім.